Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент воюючої країни не має стратегії зовнішньої політики, стратегії розвитку та захисту своєї країни, не має стратегії майбутнього нашого народу, не має стратегічного мислення керманича держави. Писав загиблий Олег Барна на своїй сторінці про президента. І це цілком логічно. Він сказав правду, бо Зеленський шляхом маніпуляцій, брехні на телебаченні і в інформаційному просторі був поставлений на посаду президента України Коломойським за погодженням із Кремлем, щоб дерибанити, розікрасти і здати Україну. Саме тому і армія розвалювалася, скорочувалася, не переозброювалася. Попередження розвідки США про напад Росії ігнорувався, південь Чонгар розміновувався, а країна розкрадалася та здавалася кремлівському хуйлу. Він говорить словесним поносом, що властиво саме коміку, але ніяк не пасує президенту воюючої країни. В той же час загиблий Барна не так давно перевівся в 68-му бригаду. На своїй сторінці у Фейсбук він пояснював, чому. Головне завжди у будь-якій ситуації залишатися людиною. Приємно бачити результати своєї педагогічної праці у армії по формуванню свідомих патріотів і воїнів. Із бойовим побратимом В'ячеслав Торчило несли разом службу у 44-й бригаді з перших днів війни. Армія, як і влада, є відображенням суспільства, а тому під час служби прийшлося декого і поставити на місце, виходячи із принципів моралі, гідності і честі. Були й розмови про політичні погляди, державницьку позицію і критику зрадницької діяльності влади. На превеликий жаль, спершу багато військових, як і більшість населення, були одурманені маніпуляцією і брехнею Зеленського і його господаря Коломойського. Інколи я залишався один проти одурманеної більшості, але мені, як ви краяни, знаєте, до цього не звикати. Та час із логікою, аргументами та правдою завжди все розставляє на свої місця. В'ячеслав теж переконався, і я радий за нього, бо здатність мислення і переконання робить людину незалежною від будь-якої влади. І коли якісь недоофіцери мені хотіли дорікнути, що армія є поза політикою, то я тим совковим, кар'єрним і сикливим долбойобам довів, що і культура, і мова, і спорт, і церква, а тим більше і армія були і є політикою у будь-якій країні світу. В результаті, за власним бажанням, я перевівся у 68-му єгерську бригаду, але із нормальними пацанами, побратимами із 44-го продовжую далі контактувати. В'ячеслав не просто молодий воїн, він ще й правильний пацан, який не вживає спиртного, не палить і займається спортом, та ще й допомагає своїй матері та сестрі. Батька немає, не одружений. З ним часто розмовляли про життя, про державотворення, про моральні принципи, обговорювали книги. І я радий, що мої ґрунтовні переконання та життєвий насичений непростий досвід знайшли місце у свідомості і житті молодого воїна В'ячеслава. З таких хлопців, як В'ячеслав, і буде формуватися нова нація до перемоги, писав Барна. Вічна пам'ять. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.